Вітаю вас! Ну що, давайте порахуємо зарплату. І не просто зарплату, а порахуємо зарплату в Україні і в інших країнах світу. Я знаю, знаю, що ви дуже любите рахувати цю зарплату, любите розповідати казочки, побасеньки, міфи. А я вам пропоную табличку. І не просто табличку. Значить, дивіться. Є така організація, називається Організація економічної співпраці та розвитку. Вона зробила дуже добрий аналіз, скільки сплачує податків той чи інший громадянин в різних країнах світу. Ну, всі країни світу розглядати не будемо, <laughs> і це таки багато. Так що, от бачите, тут табличка, де пораховано, скільки ж дійсно податків приходиться сплачувати із зарплати пересічному там бельгійцю, німцю і українцю також, не хвилюйтесь. І громадянам Росії теж. Але, ну, податки це одне. Ви скажете, а чим? Знаю. Знаю. Тому взяли заробітну плату. Да. Перерахували по паритету купівельної спроможності. Відняли податки. І тепер вийшла табличка, де дійсно справедлива, чесна зарплата. Ну, відповідно, в Україні, там ще Росію згадали, і Швейцарію, і Польщу згадали, навіть Туреччину, і навіть Колумбію. І от тепер ми можемо дійсно, ну, не те, що розібратись, а ну, знати, а дійсно, а як зарплата в Україні відрізняється від зарплати в Польщі. З точки зору цін також. Від е, зарплати в Німеччині. А в Німеччині і Сполучених Штатів Америки. Ну, це дійсно цікаво. Це дані за дві тисячі двадцять перший рік. Ну, як ви розумієте, за двадцять другий ще ніхто нічого не порахував. Але двадцять перший якраз рік такий спокійний, до війни і так далі, то сам Бог буде порахувати. І от тепер ми можемо подивитись, що ж у нас вийшло. Коли я говорю слово «ми», я маю на увазі спонсорів мого каналу. Повністю це відео з усіма цифрами і фактами в доступі виключно для спонсорів мого каналу. Якщо не спонсор, там є кнопочка «Спонсор». Тисніть. Ставайте спонсором і будете дивитись не тільки це відео, а багато інших цікавих відео. А поки ви не спонсор, ну що ж, можу сказати, дякую поки що за увагу і думайте. А для спонсорів увага на екран. І так, а от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.